Ви можете знайти автомобіль за допомогою панелі пошуку. Наявні фільтри допоможуть вам знайти найбільш підходящий для вас автомобіль. AutoBidMaster надає доступ до тисячі типів, марок і моделей автомобілів для підбору. Інвентар поповнюється щодня. Ви також можете шукати за додатковими критеріями, включаючи рік, тип власності, одометр, місцезнаходження, тип аукціону та різні технічні характеристики. Одним з найважливіших фільтрів, який ви можете застосувати, є дата продажу. Вибравши конкретну дату, ви можете шукати транспортні засоби, які будуть виставлені на аукціон в найближчі кілька днів. Після того, як ви знайшли лот, який вам сподобався, перейдіть на сторінку лота, щоб знайти інформацію про статус продажу, характеристики та дату продажу. Ми також рекомендуємо проаналізувати фотографії великого розміру, щоб побачити пошкодження та стан автомобіля. Скористайтеся сервісом клірвін, щоб перевірити інформацію про історію автомобіля за ВІН-номером. Введіть свій ВІН, і сервіс згенерує звіт, який включатиме детальну історію автомобіля, фотографії з аукціонів, історію прав власності, технічні характеристики, історію володіння, середній пробіг, одометр, інформацію про вартість та інші корисні дані, які допоможуть вам зробити правильний вибір при купівлі автомобіля вашої мрії.